Пробіг 190 тисяч кілометрів. <laughs> 197, 220. Рідна фарба, рідний пробіг, все в нас рідне не може бути точно. Кермо, сидіння, педалі і коробка передач присутня. Головне, ще є магнітола. Що вам ще треба за 4 тисячі доларів? Друзі, всіх вітаю на Луцькому ринку. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, тому що попереднє відео у нас було самі дорогі тачки Луцького ринку. Ми надіялись побачити машини за 50, 60, 120 тисяч доларів, а побачили за 27, за 28 і більше тут немає. Але сьогодні я хочу вам показати самі дешеві тачки. Давайте подивимося до 4, до 4,5 тисяч. Вони взагалі тут існують і чи є сенс взагалі сюди їхати, щоб купити такий ось недорогий автомобіль. Тому що підписуйтесь на канал і поїхали, подивимось ціни. Так, Renault Меган 2, 6 рік, коштує аж цілих 5600. Друзі, не по бюджету не покажу. Кліо, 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 мабуть, буде в нашому бюджеті. Він 9 рік, 197 пробігу, 5600, 197 тисяч пробігу, пробіг 1000% оригінальний. Щодо Мегана другого, хочу вам сказати, що на сьогоднішній день нормальний Меган, реально 1,6 бензиновий в універсалі, такий плюс-мінус нормальної комплектації на кліматі, на круїзі, буде коштувати реально 5,5, може навіть 6 тисяч доларів. Так, а Меганчик 9-го року 1,6, 6 тисяч доларів коштує, не попадає в нашу рубрику. Шкодувочка Фабія 1,4, 5300 не попадає в нашу рубрику. Ми взагалі сьогодні знайдемо тут якийсь автомобіль, який ми зможемо нормально відзняти. Дивіться, є у нас Логан. Вже на номерах, 11 рік, 5450, 1,4 бензин, але тут пробігу 102 тисячі кілометрів. Я завжди кажу, що на луцькому ринку капсули часу є найбільша кількість. Ось одна із них. Друзі, хочу вам сказати, без різниці, скільки коштує ваш автомобіль: 50 тисяч доларів, 20 або 1000 доларів. Тому що доглядати треба будь-який автомобіль. І якщо ви не знаєте, що подарувати своєму другу або чоловіку, то дивіться, для вас є гарна нагода. Зараз покажу вам автохімію від компанії VITOL, якою особисто я користуюся. Дивіться, у нас є гарні такі набори, наприклад, набор для догляду за склом. В наборі в нас повністю все укомплектовано, щоб витерти, щоб натерти. Також є набір для догляду за текстилем або пластиком. І ось такий чудовий набір, який я вже використав аж цілих два штуки, тому що я мию гуму і потім гарно натираю. Зараз разом з вами хочу показати ось цей набір і що йде в комплекті. Як ви бачите, це в нас сумочка дуже компактна, займає дуже мало місця, і по машині ця автохімія літати ніде не буде. Дивимося, що у нас є в комплекті. Є ось така щіточка, є в нас Мікрофібра для того, щоб витерти цю хімію. І ось така губка для того, щоб натерти цю хімію, втерти. Є в нас в комплекті зразу поліроль з пластиком і вінілом, і бачимо bubble gum, як жвачка. І також ось така хімія. Такий вже один я використав. Ці чудові набори ви можете придбати на сайті компанії VITOL, обрати саме той, який вам потрібний. І саме головне, з моїм промокодом MAXAUTO ви ще отримаєте знижечку аж цілих 20%. Ми знайшли! <laughs> Ми знайшли, дивіться, це в нас Sandero, 9 рік, 1.2 MPI, 4250, без підкрасів 220. 1.2 не дуже люди полюбляють, але я знаю людей, які їздять на них. Тому нічого не буду казати за цей автомобіль, тому що ми, як правило, підбираємо 1.6 бензин або 1.5 дизель. Все, в принципі, більше для нас машин ніяких не існує. Так, що в нас є по салону? Ну, кермо, сидіння, педалі і коробка передач присутня. Головне, ще є магнітола. Що вам ще треба за 4000 доларів? Ну, більше надіятися нема на що. Пішли, пошукаємо щось іще. Так, машин багато. Людей немає, тому що сьогодні не базарний день. Все, відстаньте. Коли в базарний день, тут величезна купа машин і людей. 5900, 1,6, 4950. Ну, хай буде, це вже до 5000. Шостий рік, 1,6 бензин, 196 пробігу. Рідна фарба, рідний пробіг, все в нас рідне не може бути, точно. Друзі, ну зрозуміло діло, що на луцькому ринку багато машин скручених там не відповідає дійсності, але є і нормальні. Просто треба гарно пошукати. По комплектації, що в нас тут є? Кондьор є, два склопідіймача, круїз, датчики світла, п'ятиступка. Ну таке звичайний Opel на звичайній комплектації. Тобто такі головні функції, як кондиціонер, круїз, кермо, педалі і сидіння, вони присутні. Так як ми на Луцьку, він у нас в універсалі. Пішли і пошукаємо, що ще. Так, аудюшечка А4 B7 коштує в нас 7200. B6 1,4, 6950, 250 тисяч пробіг. Блін, Пасатік треба брати на 2.0 дизелі на DQ250. Тоді питань не буде у вас зовсім. Дивіться, у нас є ще Сценік, 9 рік, 1,6, 144 тисячі пробіг, ціна 5950. Покажи, можливо, комусь зацікавить цей автомобіль. Пробіг тут гарний.
Він іще й на автоматі, чуєте? Ну це прям взагалі золото. Нагадую, друзі, от сьогодні оці автомобілі, які ви побачите, ну, можливо, комусь щось сподобається. Зателефонуйте, поїдемо, подивимося, можливо, і щось для себе придбаєте. Зрозуміло діло, треба розуміти і купляти такі машини в такому бюджеті по технічному стані, а не по підкрасам, по сколам і по все іншому. Так, дивіться, це взагалі цікавий автомобіль, типу BMW, типу це в нас мінівен. Якийсь він взагалі незрозумілий. Напишіть, вам подобається чи ні. Мені, типа, бррр, ні. <laughs> Треба щось інше. Так, шкадувочка Фабія на 1,6. Коштує в нас 5900, 8 рік. MPI з Німеччини. Пробіг 190 тисяч кілометрів. <laughs> 197, 220. Пішли пошукаємо, тут теж 5950, це якийсь капець. У нас сьогодні відео буде складатися з двох машин, ось того Опеля і отої дачі. Фух, мене вже попустило, тому що ми знайшли все-таки другий Міган в цьому бюджеті. Бо що ті, що ми бачили, вони всі за 5,5-5 тисяч. Дивіться, це в нас другий Міган в універсалі. Ну, такий звичайний, простий, на простій комплектації. Він в нас має четвертий рік, 1,6 бензин, 4700 його ціна, плюс торг. Ну, можна поторгуватися на якісь 4 тисячі, можливо, вийдете. Ну, я шуткую. Ну, треба ж завжди хочеться, вірні, більше, а я там як вийде. Друзі, тут в нас навіть є клімат-контроль, електродзеркало, 4 склопідіймачі, старт-стоп. Ось вам і Renault. А Volkswagen електричний продає свої автомобілі 2020-2022 року з ключом, без старт-стопу. Подивіться, четвертий рік і кнопочка, і машина заводиться. Німці, ми вам там очі повиколюємо. Ностальгія. Колись у мене був такий автомобіль. Він по-любому буде в нашому бюджеті, навіть саме буде, мабуть, дешевий. Друзі, це у нас Ланос. У мене колись був польський Ланос. Ну то ж машина ракета, на той час м'ягесенька, тихесенька, газолінчик туди поставив, їдеш, вона газик нюхає, все, кондьорчик є, в машині, в принципі, комфортно. Так, ну стандартні болячки всі Ланоса це є. Бляха! Він не продається. Він не продається, друзі.
Ні, ну може він продається, але ціни нема.
Ех, да, хотів показати, і це був би самий дешевий автомобіль.
Може, це безкоштовно дають?
Безкоштовний, да, безкоштовний, ти знаєш, що тільки дають? <laughs> Не будемо казати, нас діти дивляться. Так, однолітровий, дивись. 3650, Citroen C4, бензин 1 літр, 185 тисяч пробігу. Блін, ну пробіг у всіх до 200, ну блін.
А, якийсь капець. 1 літр, не люблю я ці мотори, ви там дивіться самі. Механіка, що у нас? Навіть дивіться, а кондьор я не бачу. Да, є кондьор. Такий простий, цікавий, маленький автомобіль. І ще є другий комплект гуми. <laughs> Подивіться, другий комплект гуми, коли лежить. Іди сюди. <laughs> Аж тут його видно. Тупо сидіння. Гума, звісно, літня є, але стара потріскана. Друзі, не знаю, можливо, комусь і подобаються такі машини. І ви скажете, що 1 літр це во, то я скажу не во, і я таке не люблю. Підемо подивимося ще інше. Ну, наша задача яка? Знайти сьогодні якийсь дешевий саме автомобіль, і скільки він буде коштувати, подивимось. Ще й знайшли електричний автомобіль повністю. Дивіться, який у нього розмір. Тобто навіть не отак треба робити, а отак. І цього вже, в принципі, достатньо. Це в нас 10 рік, 4700, 49 кВт, 220 тисяч пробігу коштує цей автомобіль. Я колись їздив на ньому, навіть записував шорти в інстаграмі, ви вгадували цей автомобіль. І, до речі, не так швидко ви його і вгадали, хочу сказати. Дивіться, навіть є диски якісь. Блін, ну він взагалі маленький, вузенький, навіть якщо подивитись на сидіння, покажи людям на салон. То навіть сидіння, подивіться, вони дуже вузенькі. 4 склопідіймача є, клімат, ой, кондьорчик у нас є, магнітола, педалі, більше у нас немає нічого. Мультикерма немає, такого нічого немає. Але, в принципі, воно тут і не потрібно, тому що цей автомобіль в нас електричний, з точки А в точку Б, дома зарядили з розетки як мобільний телефон і їздити на шару. Знайшли нормальну Фабію. Шкода Фабія з 1,6 бензиновим двигуном, 214 тисяч пробігу, ціна 5200, друзі. Ну, трошки підторгуємося, да, і попадемо в наш бюджет. Це в нас хетчбек. От раніше реально дуже були популярні ці автомобілі, ми їх підбирали на автоматі, на механіки, тому що, подивіться, він компактний, це в нас Шкода, вона недорога в обслуговуванні і вона от комфортна. В неї реально класно їхати, вона м'ягенька, тихенька, все так зроблено приємно, не такий пластик, як на Renault, там, наприклад, перших років, що там можна об той пластик дверни просто розбити собі голову. Ні, тут він м'ягенький, тихенький і все добре. Подивіться, клімат є, підігрів сидінь навіть є і ще газолінчик. Але газ це є як плюс, так і мінус, тому що обслуговування європейського газу у нас в Україні є проблемою, тому що немає тих запчастин, наприклад, форсунок або редуктора ремкомплекта. І тоді люди вже міняють повністю, наприклад, редуктор або повністю комплект вже форсунок. Тому я б, типу, від себе, коли у вас газ такий старий, то краще, щоб не було газу, його поставити самому, щоб було де обслуговувати, і плюс у вас буде гарантія. Чуєте, подивіться, в якому стані в нас сидіння і кермо.
У нас і клімат є, реально п'ятиступочка, і підігрівчики, центральний замок, круїз-контроль, підлокітник, чорний колір, легкосплавні диски, зимова гума. І все це за 5200. Да, друзі, бачите, не знаю, можливо, гарний автомобіль, можливо, ні. Все треба перевіряти, тому що сьогодні ще така гарна погода. Дивіться, сонця немає, дождик моросить, всі машини на відео виглядають просто ідеально. Скажіть, гарні кадри? <laughs> Гарно. Так, змінили нашу локацію, подивіться, як тут гарно. Також велика парковка, такий ангар, ми його так називаємо, тому що тут закрито, люди люблять ставити машину, тому що сніг не падає, пруд не падає і все інше. Знайшли третій рік, Гольф 5 з мотором 1.4. Зрозуміло діло, якщо б тут був мотор 1.9, 2.0 дизель або 1.6 бензин, то ціна була зовсім інша. Тут в нас 4700, 1.4, номер телефона продавця є. Він в нас п'ятидверний, а не трьохдверний. І подивимось на його комплектацію. Дивіться, саме магнітола максимальна. Кондиціонер є, п'ятиступочка, 4 склопідіймачі. До речі, в дуже гарному стані сидіння і кермо. Як мінімум, візуально не видно, щоб вони були перешиті. Дуже подобається мені цей автомобіль дизайном. Він молодіжний, класний, стильний. Можна нормально його забімбехать, поставити спойлера туди, два самця сюди, диски різноширокі якісь поставити, тонування, вихлоп, та-та-та-та! <laughs> І вперед. Так, Seat, ну, понятно, він буде дорого в нас, не по нашому бюджету. Це у нас 5999, там BMW, то дорого, пішли сюди. Тут також все дорого. Виключаємося. <laughs> Йдемо шукати далі. Так, стоїть от два автомобіля, в принципі, плюс-мінус повинні бути по бюджету. Ну, зрозуміло, Шкода трохи дорожче, тому що це Фабія, бачимо, люк є, максимальна оптика. Це в нас Гольф 4, він у нас має бензин 1,6, 220 тисяч пробігу, ціна 4600, МПА, рідний пробіг, хороша комплектація, сертифікат вже є, п'ятидверний.
Візуально, до речі, ціленький. І гарний колір, мокрий асфальт, оригінальні ковпаки. Що ми маємо? 4 склопідіймача маємо, клімат маємо. Ну, таке, в принципі. 6300 цей автомобіль коштує. Фордік. Ну, в будь-якому випадку також буде дорожче, тому що вони нормально біля 7, так і є. 6600, 1,6. Є ось іще Opel Astra H в кузові хетчбек для міста. Крутий автомобіль. Ну, реально також, що Fabia, що Astra, вони маленькі, є звичайні автомати. 8 рік, 126 тисяч пробігу, 6100 коштує цей автомобіль. Трохи не по бюджету. Пижик, пижик, рижик. У нас 5100 його ціна. Такі релінги цікаві у нього, дивіться, як зроблені. Йдемо пошукаємо щось по бюджету. З Міганом розібралися, але знайшли ще Сценік. Сценік для людей, які люблять сидіти повище, яким зручніше залазити, вилазити з автомобіля, коли ви не їдете лежачи, то ось оцей автомобіль саме для вас. Він так само не гниє, оцинкований. Ну, тут у нас половина запчастей пластикові, тому тут нема що, в принципі, гнити. Це в нас шостий рік, 1,6 MPI бензин, 4950, панорама, щось, кондиціонер, електропакет там. І ще щось там написано. До речі, дивіться, панорама є. Безключового, ладно, тут я не бачу, вроді як є. Кондиціонер є, старт-стоп є, електроручник є, 4 склопідіймача є. Задня частина також, в принципі, ціленька. Глянцеві ці чорні накладочки у нас на місці. Пушка, пушка за такі бабки. 1,6 це саме класний двигун. Так, у нього є трохи проблем, але мінімальна, наприклад, з порівнянням там корейськими машинами. Тому такий автомобіль можна спокійно розглядати до покупочки. Це буде краще, ніж 1,5 дизель, тому що перші 1,5 дизель були проблемні. Були у них що? Проблеми з вкладишами. Ти там зробила? Знайшла. Ти знайшла? Чуєш, ну це ж це моя молодість, чуєш? Максим виріс на цих машинах, да? Ви думали, що мені що, 15? Ні, друзі, мені 18. <laughs> Це ще короткі крила, недовгі, тобто це одні із перших. Подивіться, є в нас омивачі фар.
Типу оригінал. Є в нас антена, є в нас ось цей спойлер. Нічого собі, чуєш. Ззаді вже тюнінг пройшов у нас. Номера ще не такі старі. Значок Волині, бачимо, також є. А що, бризговички з парка, я надіюсь, чи ні? Ні, звичайно, інколи їх ставили з парка, але це потім вони вже пішли. Накладки ці присутні. Обов'язково ж ці отражателі також повинні бути. О, а ще треба було антистатик прицепити десь там ззаді, щоб він по асфальту їхав, що коли ти сідаєш в машину, щоб вона током не билася. Чуєте? Друзі, ми знайшли самий дешевий автомобіль Луцького ринку. І він коштує у нас 1500 доларів. 1500 доларів. Пробіг у цього автомобіля 41 545 кілометрів. До речі, навіть тут не гниле, чую, що тут не гниле. Такі проблемні є місця. Можливо, вже переварено, зрозуміло діло, але бачимо, що бачимо. А що по салону? Я не можу вам нічого сказати, там нічого немає, ну, <laughs> але просто давайте подивимося. Да. Да. <laughs> Да. І раніше ми на цьому їздили, і раніше ми від цього кайфували. В мене колись була, що в мене була? Була восьмерка вже з довгими крилами, з високою панелью. Висока була гірше, тому що вона більше шуміла, там більше пластика, більше цієї всієї вібрації. Завжди проблеми там. Ой, коротше, проблем тут хватало саме по РЖ. Десь там чуть двигун не відпав, тому що лапу треба було переварити. Але це емоції, це через це ми пройшли, це наше життя, Жигулі. Взагалі я катався і на москвичах, і на оцьому Іж, який був, і на Буханки, і на Запорожці. Тобто я автолюбитель був з от такого от віку: папа, дай порулить, папа, дай понатискати, папа, дай попереключати. Давайте, пишіть, ностальгія є трохи, пишіть в коментарях, хто їздив на таких машинах. Що, пішли подивимося щось скручене <laughs> з Європи. Переїхали на інший майданчик. Сьогодні трохи інші в нас майданчики, тому що тут продаються дешевші автомобілі, не ті, які ви звикли бачити. Зараз пройдемося тут, подивимось, чи є якісь зміни, чи знайдемо ми щось, крім Опеля і Фабії, тому що саме вони сьогодні в нас в топу за ці гроші. Пішли. Знаєте, на що ми звернули увагу? Ми от пройшлись, подивилися купу цих машин, і ми тільки одну машину побачили з пробігом там 220 чи 240 тисяч кілометрів. Всі інші були до 200. Пофігу, що вони там мають уже купу років, пофігу, що вони там коштують такі гроші, але все одно пробіг у нас стандартний 197, 186 і 202 тисячі кілометрів. Перекупи, давайте вже трохи міняйте ці пробіги, давайте трохи заходити на 240, на 260. Люди також будуть купляти такі машини, тому що це зрозуміло, що машині 15 років, ну які 200, ну які 150.
Так що піднімайте трохи планку, і люди будуть до цього звикати, і вже не будете брати гріх на душу і крутити ті пробіги. Як мінімум, ми постійно так кажемо своїм клієнтам. Чуєш, дивлюсь я на цей Fusion, він виглядає круто, він у нас має восьмий рік, а ще він що має, де подивись. Десь. От наведи на білу. Бачите? Ось спіральки такі. У нас є підігрів лобового, і в нас є пробіг 185 тисяч, і ціна 4800, 1,4 бензин. 1,4 бензин, до речі, нормальний. Взагалі раніше він такий популярний був, завжди за нього питали, тому що він коштує недорого, він компактний, по комплектації вони були нормальні. Так вони зустрічаються гнилі, але технічна частина цього автомобіля, вона во. Давай покажемо, як виглядає цей салон. Два склопідіймача є, кондиціонер є, магнітола, звичайно. Ну, от воно просто таке от гарне, воно якесь цікаве, не таке просте, наприклад, як там у французьких перших автомобілях. Так що не забувайте, що в цьому бюджеті є різні варіанти. Ну що ж, яка в нас вийшла сама дешева машина? Це в нас ВАЗ-2109 за 1500 доларів. Потім у нас ішов що? Citroенчик 1-літровий. В принципі, друзі, з сьогоднішнього відео ми з вами зрозуміли, що в принципі якісь машини є і щось можна купити, але ж це ми все дивились поверхнево, не перевіряли нічого зовсім. Більше всього в нас чого? Фабії 1.4, 1.2, в нас є Opel Astra H, в нас є гольфи і трошки є міганів. Тому, в принципі, я думаю, з такої великої кількості машин, якщо не цеплятись до кузова і там більше дивитися до технічного стану, то можна щось і вибрати. Тому що з вас лайки, з вас підписочка, всіх чекаю в коментарі. Напишіть, чи було цікаво це відео, тому що я знаю, що ви його чекали, тому що ви про це писали, яка ж сама дешева тачка. Сама дешева, ви зрозуміли. Оця от червона бестія з 90-х років, з 80-х, яких 90-х.